Я всіх вітаю. Сьогодні ми говоримо з Микитою Майоровим, координатором БУР в Чернігові. Вітаю.
Вітаю.
Перше, що хотіла спитати, взагалі розкажи про свою історію трошки. Поділись, будь ласка.
Мгм. Я вмію гарно робити багато речей своїми руками, плюс будувати, і це, е, ну, потрібно в цей час, можна так от можна сказати. І в соцмережах я випадково натрапив на сам БУР, де вони шукають майстра, шукали майстра. От. І з цього, скажімо так, почалося активно моє, моя діяльність саме в БУРі.
А чому саме БУР? Чому ти вирішив долучитись до такої активності? А чому ти думаєш, це важливо було?
Як я казав до цього, я багато роблю своїми руками. У мене багатий досвід є саме з відбудови.
Мгм.
От. Що я тут зараз, о, ну, знаходжусь в Чернігові, можу допомагати таким чином.
Як ти вважаєш, чому люди е, долучаються? Як ти вважаєш, чи, ем, чи це м, с-, с-, бажання людей, от, чи це більше там молодь просто не має чим зайнятися?
Мгм.
Чи, і, і, і як вони взагалі думають е, е, йти на вихідних, провести цілий день на розборі завалів?
Мгм.
І чому саме?
Мгм. Ну, я скажу, що наш профіль — це не, ну, це не зовсім робота завалів, це більше будівельні акції. В нас, е, специфіка роботи така, що, наприклад, е, ми більше навчаємо там. Тобто у нас приходять волонтери, є майстри, е, які, е, окрім того, що вони працюють на об'єкті, вони також паралельно розказують, е, волонтерам, як працювати з таким чи іншим інструментом, як, наприклад, правильно шпаклювати, як правильно вибирати той чи інший матеріал. Тобто це проходить якраз у цей момент типу навчання. А плюс, м, вони самі беруть в цьому участь. Тобто їм ніхто не скаже, що отак от не можна, оце погано, ти, чи щось таке. Вони роблять, вчаться, да, типу, е, з помилками, але все одно це отакий процес.
Мгм.
Плюс, в принципі, є два направлення в бурі, які вони, ну, найбільш популярні. Це оце буртабори і буржики.
Ви вже заїжджаєте, о, умовно на тиждень, у вас є заїзд, ви там е, проводите свій вільний час за діяльністю будівничою, тобто по факту ви цілий день, у вас є культурно-освітні програми, от, вже потім вже є якийсь е, момент, коли ви день цілий відпочиваєте, вже ходите дивитись на е, об'єкти, якісь цікавинки або екскурсії по місту, от. Ну і таким чином проводите вільний час. Е, а сам <clears throat> А сам бурчики – це маленькі будівельні акції, плюс-мінус на один-два дні на вихідні, отак от.
Мгм. Знаєш, я хотіла згадати такий жахливий день в історії нашого міста. Це дев'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року. Це був обстріл нашого театру. Дуже багато жертв, дуже багато поранених. І е, одні з головних організацій, які долучились до, взагалі, до допомоги в, на, на наступні дні, це ваша організація. А, що ти можеш згадати взагалі, от як у тебе ці дні пройшли і у вашій організації? Я впевнена, що ви одразу хотіли, мабуть, йти допомагати.
Мгм.
Е, будь ласка, поділись.
Мгм. Ну, як банально б це не звучало, але ну, я пам'ятаю, як це було, ну, майже як вчора.
Да.
От. Дуже багато людей, е, тільки по реєстраціях у нас було сто п'ятдесят.
Я була насправді вражена, скільки багато людей було.
Якби воно не звучало, наприклад, у нас в БУРі є девіз: якщо не я, то хто?
Угу.
От. І тут теж, ну, воно от як-ніяк, воно дуже підходить під цей момент. Типу, якщо ми зараз, ну, не візьмемо за це відповідальність, за своє місто, за себе, за цей момент, то, ну, чекати від когось допомоги, це можна просто сидіти і чекати.
Нас очікує дуже багато відновлення, дуже багато відбудови і після перемоги, і зараз. А як ти думаєш, як можна ще більше долучати людей до таких активностей, залучати спеціалістів і взагалі всіх, всіх, щоб цей процес був швидше, швидше, якісніше?
Це, до речі, дуже болюче питання, тому що воно завжди стоїть навіть серед наших акціях, коли умовно раз на раз не приходиться. Ну, умовно, сьогодні є п'ятнадцять волонтерів на відбудову, завтра приходить три. Є ось такий нюанс, що це не просто, типу, от ви як, о, умовно на роботу в будівництво прийшли е, і зміну відпахали, типу, зранку до вечора. Що є якісь, типу, культурно-освітні у нас програми, є оця дружна атмосфера, є о, моменти, де, умовно, ви навіть, ну, мерч від нашої організації можете отримати за таку діяльність.
Як ти бачиш процес відновлення? Це мають зайти міжнародні партнери або своїми силами, наприклад, взятись і почати відбудову.
Своїми силами ми все не зможемо покрити. Це, умовно, можна е, привести приклад, як робити ремонт у себе вдома.
Мгм.
Ти можеш робити це своїми руками, але це затягнеться на певний проміжок часу. А можеш залучити когось ззовні, і це умовно буде швидше. Оце м, шукання міст партнерів, оце дуже гарна стратегія, як на мене.
Мгм. Так, це чудово. І от у нас на, е, зараз є міста-побратими, а, які вже, а, скажімо, зацікавлені у відновленні, і не тільки допомагати, але й ділитися своєю експертизою, і там архітектори долучаються.
Мгм. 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 Так.
І це може бути дуже цікава історія, бо а, ми можемо поділитися якоюсь своєю експертизою, своїм досвідом, так само, як і міста-побратими, їх експерти можуть допомогти нам чимось.
Мгм.
От, та сама урбаністика.
Мгм.
Звісно, що деякі країни і міста зробили е, е, ще більше кроків до розвитку і можуть зараз поділитися з нами цією експертизою.
Мгм.
Я впевнена, що їх експертиза може нам дуже допомогти в якихось об'єктах відновлення.
Мгм.
А що б ти сказав, яких об'єктів або взагалі просторів, або а, чого нам не вистачає в Чернігові, з твоєї думки, що б тобі більше хотілося?
Не знаю, мені дуже подобаються два варіанти, які у нас, е, в принципі, е, трошки в цьому є, м, трошки організовує «Перемога центр». Це, мовно, така як соціальна майстерня, яка допомагає у, ну, у розвитку, скажімо так, ем, дітей та молоді, і не тільки, де ти можеш, е, прийти, щось побудува-, ну, умовно побудувати, спроєктувати, щось зробити. Що в цьому питанні у нас організовується трішки БУР Охтирка в Сумській області.
Угу.
У них є теж в планах, типу, як соціальна майстерня, але більше з уклоном на будівельні інструменти, де ви можете теж прийти і щось, е, використавши інструменти, побудувати.
Угу.
От простір, який може працювати з молоддю в більш, е, вільний для неї час. Що я маю на увазі? Тобто у нас по факту є молодіжні, ну, умовно, молодіжні центри, простори, які вони умовно працюють, наприклад, е, з десяти до п'яти або з десяти до шести.
Угу.
В цей якраз період теж молодь, вона вся або на, в школі, або десь готує урочки, умовно кажучи. От, або чимось займається. І оцей період, який вона може десь провести свій вільний час, от, о, оці наші молодіжні центри, вони вже не працюють.
Але aWARe Zone <laughs> працює і по вихідним, і по вечорам.
Да. <laughs>
І у вас нещодавно тут також була цікава ініціатива.
Був захід. Мгм.
От, ми теж раді долучатись, ну, скажімо, і надавати простір для таких важливих ініціатив, як от е, обмін речами. Да, це теж про ресайклінг, це також про таке об'єднання і про, скажімо, такий дуже важливий, цікавий захід,
Мгм.
Мгм.
Нескладний, коли молодь приходила і обмінювалася речами, вони могли їх викинути, да, або десь ще а, діти, вони могли просто десь лежати вдома, але вони прийшли разом, об'єднались, помінялись речами.
Мгм.
Це такий.
Да, це, мовно, як ви кажете, про такий ресайклінг.
Угу. Угу.
От, що, бо у нас також, типу, бу- е, була дівчинка, яка каже, типу, що, ну, по факту я можу їх викинути. Ну, типу, я і збиралася, на самом деле.
Угу.
Але зараз я можу принести, драги- дати їм другий шанс, ну, друге, друге життя, умовно, людині, яка от це потребує.
Угу. Да, супер. Е, що ж, я тоді дякую тобі за цей діалог. Е, було дуже цікаво і було е, важливо взагалі. Е, я бачу ваші новини про ще один там об'єкт, що ви допомагаєте відновлювати. Це завжди надихає і це завжди дає віру в людство, що всі одне одному допомагають, і це не заради якоїсь вигоди, а просто тому, що ти хочеш провести свій вихідний разом з іншими, допомогти комусь. І та допомога, яку ви надали театру після дев'ятнадцятого серпня, вона безцінна. Я впевнена, що місто це дуже цінує. Я дякую за це, що ви тоді акумулювали багато волонтерів, які буквально за там два дні розібрали все сміття і потім допомагали і надалі театру. Це, це, це безцінна допомога. Я впевнена, що ми ще не один раз ходимо в театр на вистави, на оновленій сцені. Я впевнена, що там буде оновлена люстра, бо люстри не вистачає головної.
Мгм.
От. І тому дякую тобі за час і за діалог.
Навзаєм.